Що буде, якщо довго приймати знеболювальні препарати? Всім вітання! Знеболювальні препарати або нестероїдні протизапальні засоби – це одні з найважливіших ліків. Вони ефективно знімають біль та лихоманку. Але тривалий прийом цих препаратів має негативні наслідки, і про це ми поговоримо у нашому відео. Усі нестероїдні протизапальні засоби можна приймати від 7 до 15 днів. Вважається, що в цей період вони безпечні, так стверджують фахівці. Хоча ви знаєте, що все дуже індивідуально. Але бувають ситуації, коли пити їх доводиться набагато довше. Наприклад, пацієнти із захворюваннями суглобів та хребта змушені приймати знеболювальні препарати роками, а людям із деякими захворюваннями серця доводиться постійно пити аспірин. Тривалим вживанням вважається місяць та роки застосування нестероїдних протизапальних засобів у стандартних дозах. При тривалому прийомі цих препаратів зростає ризик розвитку побічних ефектів, а в деяких випадках навіть захворювань. Тривале застосування цих препаратів пов'язане з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних захворювань, у тому числі у здорових людей. Йдеться про інфаркт міокарда та інсульт, серцеву недостатність, підвищення тиску, фібриляцію передсердь і тромбозу. Більш очевидний та знайомий багатьом ефект від тривалого прийому нестероїдних протизапальних засобів – шлунково-кишковий розлад. Їх тривалий прийом провокує розвиток гастриту або виразкової хвороби, а іноді навіть кровотечі. Найчастіша скарга після тривалого прийому цих препаратів – це біль у шлунку, на другому місці – це печія. Особливо це небезпечно для людей похилого віку. Ще одне ускладнення від тривалого прийому знеболювальних – зниження функції нирок, а іноді їх пошкодження з розвитком гострої ниркової недостатності, коли нирки перестають працювати зовсім. Таке може статися будь-якої миті тривалої терапії нестероїдними протизапальними засобами, але більше ризикують ті, хто нещодавно розпочав лікування. Отже, як стверджують фахівці, для здорової людини прийом знеболювальних не має загрози, але все ж таки намагайтеся прості знеболювальні, що складаються з однієї діючої речовини, пити не частіше 15 днів на місяць. Комбіновані анальгетики, що складаються з декількох діючих речовин, а також триптани, не можна пити частіше 10 днів в місяць. Якщо ж ви не пам'ятаєте, як часто використовувати знеболювальне, то відзначайте в календарі дні прийому таблеток протягом місяця. І ще раз наголошую, тривалий прийом будь-яких ліків має негативні наслідки.